Доброго вечора, доброго вечора. Мені що, вдягати постійно червоне, щоб ви мене так хвалили? Мені не можна багато носити червоного. Це таке десь колись. <laughs> У мене взагалі енергія вогню досить сильно напрацьована, і тому червоний колір, він для мене, як він досить класний, але також його не рекомендується дуже часто його вдягати. Так, наприклад, якщо цілий день лежиш, відпочиваєш, тобто такий якийсь ослаблений ритм ведеш цілий день, то, ну, тобто чи маєш вести такий розслаблений і потрібно трішечки енергії, то тоді можна червоний колір мені одягати, а так то не дуже. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Усі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, нехай ваші мрії збуваються, нехай вас пробуджується Божа благодать у вас, в ваших родині, в ваших сім'ях, в вашому будинку. Нехай щастя огортає вас, де ви би не були, завжди, щоб ви відчували своє щастя і свою радість. Нехай мир наступить над вашими головами, нехай мир прийде в нашу Україну, нехай всі шляхи і дороги ваші відкриваються, нехай двері вам відкриваються, нехай все получається тільки найкращим образом. Також нехай щит стоїть над кожним українцем і охороняє, і оберігає вас і ваші родини. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, нехай мрії збуваються, чистого ясного розуму, нехай все виходить тільки так, як вони хочуть, нехай доходять до цілі, яку вони собі ставлять. Кулі ворожі нехай проходять попри них, нехай вони не знають ні горя, ні біди. Нехай щит стоїть над ними і вони досягали своєї мети. А наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Доброго вечора усім, усім, усім. Мої любесечки, доброго вечора. Що, будемо навчатися трошки чи будемо питання розбирати? Як хочемо вчитися, Оксана пише, навчання, навчання, те і те. Що ми сьогодні будемо розглядати, яку тему? Успіх. Я думаю, що кожна людина, і також я, завжди задавала собі питання, в чому успіх?
Як його розвинути? Чому одним щастить, іншим не щастить? Чому у інших виходить, в мене не виходить? В чому індивідуальність цього успіху і цих людей? Розбираючи це все питання, і я дійшла до такого висновку, що успішні люди дуже багато також говорять про те, що говорять про вижу цель, не вижу препятствия, як то кажуть, знаєте. І в чомусь вони праві. Коли успішна людина, то вона ставить ціль і вона до неї йде. В більшості людей переважають страхи. І тому, виходить, людина починає шукати різні причини в тому, щоб щось не зробити. Це страх може бути втратити кошти, страх, що скажуть люди, страх, як я буду комунікувати з іншими, що і як, і так далі. І що я можу сказати? Що коли ми боїмося, нам потрібно йти. Наприклад, ви задумали якусь зробити справу, і у вас панічні атаки, прямо от як це має бути. Коли ці панічні атаки от відбуваються, що страх аж тобто аж дихання перемикає, от, тобто, Боже, як це я маю зробити? Тоді я вам можу сказати, що ви можете відчувати свій фізичний стан, і ви можете йти. Коли ви йдете на пролом, тоді воно саме найкращим образом здійснюється. Це ми, виходить, цим страхом ми як віддаємо дань, і нам дають за це плюшки. Тобто ми себе, так виходить, як проштовхуємо далі. Також <clears throat> на рахунок успішності, коли людина стає успішна, у нас виходить, що наше коло спілкування, воно починає відрізнятися від наших думок, від наших досягнень. І тоді, виходить, нас починають затягувати в долину. Давайте спомнимо, я думаю, всі раків бачили, і коли закидають раків у відро. Коли один рак починає вилазити з відра, інші раки його починають тягнути назад. Тобто це також у людей є, що коли людина починає сходинку догори, свою сходинку, хай буде вона невелика, але починається завжди з маленького, то її соціум окруження, тобто хто її окружає, починають стягувати назад. Стягувати як? Тобто починають сміятися, починають осуджувати, починають тобі говорити, що в тебе нічого не вийде. Тобто такими методами вас починають стягувати назад. Також <clears throat> ми можемо поговорити про те, що коли, пам'ятаєте, я того разу говорила про егрегор, От у нас є егрегор. І також чотири касти є. Також ми говорили недавно, що про слої. От слої йдуть. Ми можемо говорити касти, це, знову ж я зараз вибачаюсь, напишу. Це землеробці, торговці, воїни, воїни-управлінці, наставники. Брахмани, наставники – це одно те саме. Коли ми, виходить, землеробів, тобто з персоналу, ми хочемо перейти в світ іний, тобто в систему торговців. Нас ці всі люди, що нас окружають, вони будуть затягувати. Це родичі, це, виходить, також друзі, це сусіди. Вони будуть нас затягувати сюди. От того, запам'ятаємо того рака, який лізе по відрові і його стягують назад. Також я можу сказати, в торговці так же саме, і також управлінці, і це от воно також взаємопов'язано. Також, коли ми, воно ще от виходить отак, от беремо ми егрегор. Коли ми підходимо до стінки, ми коли підходимо, наприклад, от до стінки, дуже часто ви таке можете бачити, коли у вас починає темніти в очах, от у вас робиться сіро, темно. Тобто ви щось працюєте, працюєте, і у вас, наприклад, дохід 10 тисяч гривень. Ви цього місяця получаєте, наприклад, 15-20 тисяч. Що відбувається? Ви підходите до стінки егрегора. У вас, виходить, починається також енергетично. У вас, виходить, неприємності, з вами люди починають неправильно якось до вас якось не так відносять. У вас, виходить, дуже багато якихось проблем, скандалів і так далі. Це ви підходите до цієї мітки, це получається, до егрегора ви підходите, що ви маєте перейти. В більшості людей починають боятись, і вони знов падають в долину. Також хочу ще надалі розвинути цю тему про успіх і успішних людей. Чим успішні люди займаються? Люди успішні займаються розвитком себе, розвитком свого фізичного тіла. Успішні люди, вони не витрачають свій час на плітки, на розмови, тобто ви маєте розуміти, що час – це є гроші. Час – це є ваша енергія. Не витрачати енергію на пусті балачки, на пусті якісь посиденьки, на пусте. Тобто, якщо ви ходите, наприклад, на прогулянку, так, це корисно для мого здоров'я, я собі ходжу на прогулянку. Ну, часами сидіти на телефоні, обмивати сусідка, ну, тобто кістки іншій сусідці, це ви витрачаєте свою енергію і свій потенціал.
В цей час, коли у вас є вільні хвилини, що потрібно робити? Потрібно удосконалювати себе, своє фізичне і енергетичне тіло, також свій розум, свою, наприклад, у вас є праця, також ви можете удосконалювати свою працю. Що мені потрібно зробити? Наприклад, якщо ви мрієте щось своє зробити, то вам потрібно навчатися. Також ви мені зараз кажете, бо також є досить багато людей вже 50 років, ну вона вже думає, що це вже кінець світу, і вона вже в бабусі записується, чи там 60 років. Ні, у вас життя тільки починається, тому що діти виросли, і для вас досить багато є часу в тому, коли себе можна реалізувати. До речі, у мене є пару людей, жінок, які вже старші, вони почали, жінки біля 60 років, вони почали себе наскільки показувати класно, вони почали працювати. Почали над собою працювати, вони поринилися в науку. Одна почала працювати з картами Таро, друга почала працювати з нумерологією. І до них люди почали ходити. Вона каже, я все життя мріяла цим займатися, але в мене так не вистачало часу, так не вистачало того. А зараз я дійсно себе знайшла, я себе почала реалізувати. І от таким чином от люди себе починають реалізовувати, вони в себе вкладають. Ну, зовсім по-іншому. Треба весь час йти вперед. Ще стосується всього, навіть відпочивати правильно, 100% відпочивати також правильно, бо в нас, бачите, в Совєтському Союзі наскільки нас неправильно навчили відпочивати, тому що день народження без алкоголю неможливий, чи там десь піти на якийсь в лісочок, посидіти, пожарити шашлик, це обов'язково має бути пиво чи якийсь алкоголь. Тобто без алкоголю в нас ніяке святкування не відбувається. Це нав'язана структура Совєтського Союзу, тому що їм потрібно було обаранювати людей, і люди мали ходити на роботу і заробляти на той алкоголь, щоб раз в тиждень сісти, напитися і на другий день йти на роботу. Тобто на вихідні, а потім йти на роботу. Якимось таким чином в Європі всі ужинають з вином. Від Совєтського Союзу далеко втекла. Я маю на увазі по людях. Ви що там щось бачите краще? Я, наприклад, в Європі взагалі не бачу, да, поїхати, подивитися на світ, тобто як на якийсь менталітет людей, на природу, на якусь архітектуру. Но жити в Європі, хто там не був, то, напевно, Хто був, то знає, про що я говорю. А гості не кличуть і не йду, бо там не п'єш. Ну, то, <laughs> бачите, а скажіть, це хіба дружба, коли сідають, починають пити? От це собутильники. Перестаньте пити, вас половина друзів перестане бути. І сміються, бо ти не п'єш. Та не ходіть, Анжела, до них. Оля, в Європі п'ють наші, та не тільки наші, європейці то досить гарно вживають. Пити можна. Один, наприклад, якщо взяти один бокалчик за цілий вечір випити якогось смачного вина, да, можна. Но в нас, виходить, якщо починають пити, то вони ж одним стаканчиком чи бокалом не завершується це все. Нас навчили пити совєти, так? Подивіться кожне кіно. Подивіться, проаналізуйте кожне кіно, яке навіть ми на Новий рік. Ой, дякую. Подивіться, «Москва слізам не вірить», що там у нас «С легким паром», що там у нас ще йде, «Шурик міняє професію» і так далі. Який культ, ну це ж кіно вже які легенди йдуть. І, тобто ми виросли на цих кінах. І що нам нав'язували? Бідноту, ніщоту. І якщо людина починає заробляти, значить вона краде, значить вона нечесним шляхом це все робить. І бути багатим – це встидно. Потрібно бути таким, як всі, і потрібно ходити на завод. Якщо ти починаєш працювати на себе, значить ти, хто там, а ну скажіть мені, Боже, як на них казали, бариги, значить ти барига, чи ти там ще якийсь. Ну, таким чином якось, отак і це все нав'язувалося. Куркуль. Куркулі то це пізніше, це ще раніше були куркулі, це вже мого діда розкуркулювали. Це який рік був, Боже, який це був рік? 32-й, 30-ті роки. О, наші люди на таксі в булочную не їздять. Ви святкуєте Новий рік. Я не один Новий рік святкую, до речі. Кожні, тому що є також прив'язка до цих нових років, ну, до звичайного оцього, що 31-го року є Новий рік. Ну, загалом мені подобаються пори року. Коли йде, це вже можна сказати, як язичницьке більше свято, це рівнодення, осіннє і весняне рівнодення. Мені от це здається Новий рік. Якщо загубили ваджру, для чого це? А для чого це, не знаю, Маріна, купіть другу, ти не партеся. Чому весь час хочеться спати? Тому що у вас досить багато є програм. Людина, коли спить вночі, тому Ну, взагалі, коли людина спить, то спалює негативні програми. Тому це може бути хвороба, це можуть бути злази, це можуть бути якісь деструктивні програми. Це може бути також, що ви самі собі якихось рагулів накрутили, і тому у вас фізичне тіло хоче спати, і ви, виходить, коли засипаєте, спалюються ці програми. А якщо постійно позіхаєш, то у вас не вистачає енергії, і ви так вбираєте енергію. А скоро закриють небо, це все буде 26-й, 27 рік. Мирну угоду цей рік не підпишуть, можуть якісь бути рамкові угоди, але в цілому це про 26 рік. Оля, розкажіть про внутрішнє переналаштування при переході в іншу касту. Внутрішнє перелаштування – це так як фізично, так і енергетично буде. Також сознання зовсім по-іншому міняється. Якщо, наприклад, ми беремо землеробців персонал, наприклад, в них в цій касті виходить, що потрібно заробляти, потрібно виживати. Тут ми вже, виходить, якщо торговці, ну, відчуття у вас буде фізичне, от таке, що от у вас от такі нестача, постійно нестача, нестача от всього. Торговці, там в більшості вже заклинюється на фінансах, на договорах і переходити в касту воїнів, тому що коли вже ми беремо торговців, то вони також, коли, знаєте, як кажуть про торговців, що от вовк такий заходить, лев на якийсь ринок і він починає жерти. Це він вже починає воювати за своє місце над сонцем. І він помаленьку також переходить, набирає людей, тобто персонал, яким керує. Тобто, якщо ви берете реалізаторів, ви берете, тобто, наприклад, от беремо маленький якийсь, наприклад, на базарі є магазинчик, тобто ларочок є. Спочатку ви самі, ні, наприклад, давайте отак візьмемо. Спочатку ви ходите на роботу, вам надоїдає це все робити. Тоді ви думаєте, відкрию свій бізнес. Купляю ларок чи беру в оренду і починаю в ньому торгувати. Торгую, да, в мене виходить, все круто. Що я далі роблю? Я думаю, про що? Так, вже виторгувала, тобто своє місце під сонцем, тобто от в мене так. Що я надалі думаю? Мені потрібно людину, яка буде робити на мене. Надалі я думаю, що мені ще потрібно ще один взяти ларок і почати працювати в ньому, і на мене вже люди працюють. Таким чином, вас починає осознано, ви вже починаєте тягнутися надалі, далі, далі. З фізичним тілом також може бути ломка.
Можуть бути хвороби, можуть бути препятствия також, може вас не пускати, ваші патери, ваші блоки, ваші страхи, це також присутнє. Можна ваджру з пурбою носити на брелку разом з ключами. Бажано, щоб його ніхто не бачив. Якщо ви так носите це все разом і ніхто не бачить, то можна. Почему, когда разговариваю с кем-то по телефону, начинаю зевать? Тому що я ж вам говорю, що у вас не вистачає енергії. Як побороти страхи? Йти вперед. От боюся і йду. От так і страхи переборюються. Допоки ви не, наприклад, от хочу сісти на машині поїхати. Я боюся. Да, права получила, боюся. Допоки ви 10-20 разів не виїдете самі, ви надалі будете боятися. Сядете, поїдете, наб'єте опиту, і от у вас проходить страх. Боюся зайти в якийсь кабінет. Один раз зайшла, другий, третій, четвертий раз зайшла, поборола. От і все. Ой, Анжела правильно каже, клин клином вибиває. От таким чином. Як вийти з боргів? Поставити ціль вийти з боргів. Тому що коли у вас є борги, то ви живете своє життя наперед. Як вийти? Так і вийти. Думати тільки, як віддати борги. А побороти страх темноти. Ходіть вечором, коли починає бути так пасмурно, потім йдіть темніше, темніше. Чого боятися темноти? Не того боїтеся. Яснобачення дається для чого? Чи у кожного воно є? У кожного є. Є сплячий, є вже проснувшийся. Найцінніше – це час, родина і чисті думки. До речі, на рахунок родини і фінансів. Я вже неодноразово говорила, я вам ще раз повторюся. З 18:00 до 20:00 йде час на матеріальне благополуччя. Як використовувати цей час? Коли ми приходимо з роботи, що нам потрібно робити? Нам почати любити своїх рідних, дітей, чоловіка, чоловік, жінку, батьків. Тобто все робити гармонійно, сідати вечеряти, сміятися, спілкуватися, тобто все робити для того, щоб було добре в сім'ї. І коли ви почнете цей момент пропрацьовувати, у вас попруть кошти. А ми що робимо? Приходимо з роботи і починаємо сваритися. А ти, а я, а тобі, а мені, а я тобі, а ти мені. І пішло, поїхало. А ти малий гамнюк, ще уроки до сих пор не зробив, а я ж так тяжко наробилася.
А якщо я живу одна, а якщо ви живете одна, то ви також в цей час приділяйте максимально собі увагу. Тобто зробіть щось таке, щоб вам було приємно, хто живе сам. Тобто заварюйте вкусний чай, сідайте якусь, беріть книгу, прочитайте, чи там, ну, щось, ну, в кожного своє щось є. Потім візьміть, хто вишиває, хто малює. Ну, тобто, що ви для себе любите, тобто в цей час ви робіть щось для себе, любимої. Ой, Мілана пише, а ми якраз в цей час вечеряємо всі родиною, супер.